Я помітила два таких цікавих парадокси. Перший, якщо хочеш сподобатися людині, треба не самому для неї щось робити, а треба, щоб ця людина щось зробила для тебе. Там подала тобі сіль перець за столом, да? А якщо ви десь ідете, щоб ця людина взяла вам каву. А, ну, тобто, щоб ця людина якось в вас вклалась, там, якимось зусиллям, якоюсь там копієчкою, порадою, да? Вкладатись в іншу людину можна як завгодно, там, часом, якимись своїми ресурсами, своїми зусиллями. І тоді ця людина, так як вона в вас вклалася, вона хоче свої дивіденди отримати назад. І, ну, зрозуміло, що це все несвідомо, але а, от я вклався, і я звідти тепер щось жду, і я буду стосунки, от лямку стосунків з цією людиною тягнути до останнього, бо я ж туди так вклався. Рано чи пізно же ж має і звідти щось мені хороше впасти. Да? От це такий перший парадокс. А другий парадокс – це про провину. Якщо людина зробила щось не дуже хороше, якось так повелася, да? Кажуть так, людина з гнильцою, щось таке підленьке зробила, або просто вона вирішила, що вона дуже перед вами винувата. Вона починає вас відштовхувати. Вона не, швидше за все не буде це якось заглажувати і так далі. Ви будете як більмо на оці, да? Ви будете як це нагадування про якийсь її безчесний вчинок. І вас будуть максимально старатись вижити, виключити з якогось кола спілкування, уникати, тому що ви нагадуєте цій людині про її якісь гріхи. І ніхто не любить оцих нагадувань про те, що вони щось зробили недобре. Нікому це не подобається, не цікаво. От і люди починають так парадоксально, сам людині піднасрав, і ще й сам її буду потім якось е- підбулювати, да, оце ізольовувати, піддавати остракізму, якраз через те, що вона це таке живе нагадування про те, що я можу. А я ж не такий, я ж хороший хлопчик, чи там хороша дівчинка, да, я ж так не роблю.